Для даного проекту було використано 7 паперових рулонів довжиною 64 см кожний. Цю довжину було розділено на квадрати, а з квадратів сформовано трикутники. Деякі з цих трикутників поєднувались у складніші фігури, та загалом таких фігур було 143. Для розташування цих елементів було обрано пінопласт і сформовано в композицію, яка складалась з трикутників, а згодом були додані дерев'яні палички. Ідея проекту полягала в тому, щоб створити декоративне панно. Декоративні панно часто використовуються в інтер'єрах, мають різну стилістику, форму, колір і розмір в залежності від того, для чого їх хочуть використати і якого ефекту досягнути. Для свого панно я обрала біонічну тематику, імітуючи поверхню лісу, в даному випадку паперові трикутники – це пагорби, а дерев'яні палички – це дерева, намагаючись повторити природній ритм всіх елементів. Бажаю вам успіхів і створюйте власні проекти. Па-пам!